Якщо під час виконання цього руху ви відчуваєте дискомфорт або хрусткіт ось тут, вітаю, це відео для вас. І зараз ми пропрацюємо найважливіший суглоб нашого організму – це кульшовий суглоб. Ось він. Погнали! Перша вправа. Нам потрібно розігріти наш суглоб. Впираємось ззаді руками, ноги вперед і нахиляємо стопи вліво, вправо, вліво, вправо. Так робимо хвилину, щоб наш суглобчик гарно розігрівся. Наступна вправа. Згинаємо ноги в колінах і по черзі коліно тягнемо до землі. Ось так, не поспішаючи. От ліва нога, права нога. Так робимо теж приблизно хвилину. Після цих вправ наші суглоби вже розігріті достатньо, і нам потрібно зробити розтяжку. Щоб зробити розтяжку, нам потрібно одну ногу виставити вперед, зігнути її в коліні, іншу ногу ставимо назад, вона пряма на носку. І нахиляємось, нахиляємось, дотягнучи грудину нашу до коліна. І відчуваємо, як розтягується у нас задня поверхня стегна. Тягнемо груди до коліна. Так стоїмо по хвилині на кожну ногу. Але не забувайте, що робити це треба обережно, повільно, в комфортній для вас амплітуді.